З 4 по 7 листопада у Києві відбувся 10-й міжнародний конгрес «Інституційні та технічні аспекти реформування житлово-комунального господарства». Бориспіль також взяв участь у цій конференції. Розглядали одне із гострих питань – чому ж зростають тарифи?
От я для перебільшення хочу сказати, що наше місто може,
Головна причина – це штучне стримування їхнього зростання у минулому, зазначив міський голова Анатолій Федорчук.
якщо поділити на 14, то ми...
Часто державні мужі керуються політичними амбіціями, а не економічними показниками.
Для чого туалети робляться?
І це може призвести до краху комунальних підприємств.
Ви знаєте, що навіть коли був міністр житлово-комунального господарства Близнюк, який погрожував мені кримінальною справою за те, що ми підняли тоді тарифи по обслуговуванню будинків. Хоча ви знали, що тоді, якби ми не зробили цього, то наші комунальні підприємства ЖЕК і ЖРЕУ були б на грані розвалу. Так от, дуже цікаву статистику я хотів би зачитати вам, що в Радянському Союзі населення сплачувало тільки 3-4% від реальної вартості житлово-комунальних послуг. Різницю компенсувала підприємством держава. За часів незалежності рівень відшкодування населенням реальних витрат на житлово-комунальні послуги поступово підвищувався, але в основному це десь тільки на 50% сплачували жителі. І в європейських країнах споживачі завжди сплачували реальну вартість житлово-комунальних послуг. Вони на нього відкрили
Також обговорювали газове питання. В Україні енерговитрати в 3 рази більші, ніж у Європі.
про виділення земельних ділянок у приватну власність. Там не виникнуть проблеми у вас?
Далі міський голова зачитав 10 порад, як зберегти тепло в оселі.
10 порад. Перший, що майже 30% усього тепла виходить з нашої оселі через шпарини у дверях та вікнах. 30%. Порада. Елементарні заходи з теплоізоляції допоможуть підвищити температуру в квартирі на 4-5 градусів. Це заклеїти вікна, утеплити двері та здійснити інші ізоляційні заходи. Друге. <clears throat> Тепло виходить не лише через вікна та двері, а й через вентиляційні отвори, особливо якщо ви живете на останніх поверхах. Яка порада? Оскільки вентиляційні отвори наглухо закривати не можна, необхідно їх обладнати спеціальними дверцятами або шматком картону. Це допоможе підвищити температуру на 5-7 градусів. Вдумайтеся, на 5-7 градусів. Факт третій. Електричний вентилятор здатний лише за годину витягти багато тепла з вашої оселі. Порада: вимикати пристрій, щойно він зробить свою справу. Факт четвертий. Якщо ваші батареї недостатньо нагріваються, проблемою може бути утворення повітряних пробок. Що треба зробити? Спустити повітря. Факт п'ятий. Декоративні панелі на батареях поглинають до 20% тепла кімнати. Декоративні. Крім того, тепловіддача батарей, які розміщені в нішах, ми любимо, щоб було красиво, зашито, на 10% менша, ніж у тих, які виступають у кімнату.
10%. Порада. Якщо у квартирі холодно, краще обійтись без докору на батареях. А якщо ви лише будуєтесь чи робите ремонт, слід подумати про те, щоб не ховати батареї в нішу. Шостий. Вкритий фольгою теплозахисний екран, розміщений між стіною та батареєю, здатен підвищити тепловіддачу радіатора на 20%. Чому ми сьогодні, коли впроваджуємо гроші НЕФКО, то в дитячих садочках і в школах одна із вимог, в тому числі цієї компанії, про те, що ми між батареєю і стіною обов'язково ставили фольгу. Тобто на 20% допомагає нам збільшити тепловіддачу. При цьому витрати на опалення приміщення зменшуються на 4%. Факт сьомий. Батарея з гладкою поверхнею підвищує тепловіддачу приблизно на 10%, якщо гладка поверхня батареї. Доведено, що темно-коричневий колір найкраще віддає тепло. Не випадково раніше в школах, якщо хто ще в радянський період вчився, то батареї були в темний колір пофарбовані. З батареєю такого кольору ви отримаєте тепла на 8-10% більше, ніж з білою фарбою. Це все наукові досягнення. Слідуюче, восьмий факт. Якщо у вас довгі штори, то майже 20% тепла йде на обігрів стіни, а не кімнати. Обрізайте штори. Факт дев'ятий. Узимку через скло у вікні витрачається 10-14% тепла. Тому необхідно закривати його на ніч короткими шторами, і ви цим самим зберігаєте тепло в кімнаті. І десятий факт. Тепловитрати через вхідні двері та розбиті вікна у під'їздах можуть становити близько 5-15% від сумарної втрати будинку. Зачиняйте вхідні двері та заскліть вікна у своїх під'їздах. Це допоможе зберегти тепло в усіх приміщеннях будинку.
Учасники 10-го міжнародного конгресу прийняли фінальну декларацію, в якій йдеться про необхідні кроки для забезпечення беззбиткового функціонування підприємств ЖКГ.
Іміджу нашого міста культурного вистави, які проходять в будинку культури, найбільше працівників це центральної районної лікарні входить як керівника реабілітаційної служби.
Декларація чітко визначає шляхи для досягнення поставленої мети, серед яких формування стандартів, нормативів та вимог з надання житлово-комунальних послуг з послідовним доведенням їх до вимог ЄС, а саме підвищення енергоефективності, встановлення лічильників на воду та газ, залучення іноземних інвестицій для модернізації і технічного переоснащення інженерної інфраструктури, а також залучення громадськості до процесів формування житлової політики та реформування ЖКГ.
І я без перебільшення хочу сказати, що наше місто.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко.
Інваліди піднімалися на другий поверх, користувалися туалетом, тому що дехто хоче тільки для своїх.
Новини, телеканал «Бориспіль».